Космач – перше село Гуцульщини, що відсвяткувало своє шістсотріччя від дня заснування на державному рівні. Гуляли майже три дні. Основні урочистості відбулися дванадцятого липня на храмове свято Петра і Павла. Родзинкою святкувань став восьмий міжнародний з'їзд писанкарів, на якому було ухвалено резолюцію про утворення Конгресу українських писанкарів. На святковий концерт перед Народним домом зібралося чимало космачан та гостей. Космач – найбільше село в Україні, має аж тридцять два присілки. Сьогодні в селі налічується близько трьох тисяч талановитих майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Космачани з покоління в покоління передають і свято бережуть свої традиції, звичаї, обряди, народну пісню, танець. Привітати колоритне село з ювілеєм завітав і перший заступник голови обласної державної адміністрації Роман Струтинський. Він вручив грамоту Кабінету міністрів та сім медалей за заслуги перед Прикарпаттям кращим космачанам.
Побажати всій громаді, побажати владі добра і щастя, гараздів всіх, щоб в кожній сім'ї був мир і злагода, щоб люди підтримували ті давні гуцульські традиції, звичаї і обряди. А я бачу, що вони в нас дійсно підтримуються і зберігаються, і це прекрасно.
В рамках святкувань відбувся міжнародний турнір боротьби дзюдо, виступи фольклорних колективів, конкурс краси «Княгиня Космача». Відомі майстри проводили майстер-класи з писанкарства та витинанки. Пощастило і гурманам. Усі бажаючі могли скуштувати традиційних гуцульських страв. шістдесятилітній місцевий коваль Василь Кравчук стверджує, що у Космачі кухня приносить лише користь.
У нас у давнину народжувалося дуже багато дітей. Це був найбільший секрет довголіття. Бо котра дитина слабша була, ще померла, а з тих дванадцяти, тринадцяти лишилося п'ять-шість. Ну і дихають таким воздухом чистим, їдять бринзу, кулешу, молоко квасне, так що <laughs> живуть довго. Як по столи, так штани шиємо, так такі кіптар лиш тільки в Космачі, бо верховина, от бачите, вони вже зовсім в них дрібні. А ця перлина Гуцульщини Космач. Як кресані, так вишивка, так табівка, так пасок, це все є дрібне і, ну, витончена робота.
Космачанин ціле літо проводить на полонині, як і його односельці, а зимою втішається за роботою біля художніх промислів. Пишається унікальним майстрами та культурною спадщиною Космача і сільський голова Дмитро Пожоджук. Лиш переживає за працевлаштування в рідному селі.
Космач – горде село, Космач – славне село, Космач – старе село. Якщо подивитися на наших горах, на наші святилища, які не мають аналогів у Європі, якщо подивитися на наше мистецтво, де живе більше трьох тисяч митців, де дитина від трьох років уже починає щось своїми малими ручками творити, де подивитися на наші весілля, на конях у гуцульській одежі, подивитися на наших колядників і на нашу маланку, це все є барвистий вінок.
шістсот років – це не так багато, гадають космачани. Вони переконані, село житиме та розвиватиметься ще не одну сотню років.